Україна має багаті традиції, і серед них особливе місце займають народні символи. Кожен з них має свою історію та значення, яке передавалося з покоління в покоління. Ось деякі з найвідоміших народних символів України, які допомагають нам зрозуміти нашу культуру і звичаї. Калина. Калина – це один із найвідоміших символів України. Її кущі з червоними ягодами ростуть по всій країні. Калину часто зображають на вишивках. Вона згадується в піснях і легендах. В українських родинах садили калину біля хати, вважаючи, що вона приносить удачу та оберігає родину від зла. Калина символізує дівочу красу, чистоту, а також життя та безсмертя роду. За традицією, ягодами калини прикрашають весільний коровай і додають їх до вінків. Верба. Верба – це символ сили, відродження та життя. В українській культурі верба пов'язана з весною та Великоднем. Перед святом Великодня люди зрізають вербові гілочки, освячують їх у церкві, а потім ними шмагають один одного, примовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Це означає побажання здоров'я і сили. Вважається, що верба може захистити від хвороб та нещасть, а її гілочки садять біля будинків для добра та благополуччя. Дуб. Дуб – символ сили, мужності та довголіття. У давнину вважалося, що дуби мають особливу силу та мудрість, бо вони можуть жити сотні років. Дуби висаджували як оберіг, вірячи, що вони захищатимуть землю та народ. Дубові гілки використовували в обрядах, щоб отримати здоров'я та силу. А ще дуби зображали на гербах як символ незламності та захисту рідної землі. Соняшник. Соняшник є символом тепла, сонця і добробуту. Його великі жовті квіти нагадують сонце, і тому люди завжди вважали його благодатною рослиною, яка приносить радість та спокій. В Україні соняшники вирощують повсюди, і вони стали символом миру і любові до рідної землі. Крім того, з насіння соняшника виробляють олію, яка використовується у приготуванні традиційних українських страв.
Вишиванка. Вишиванка – це не лише одяг, але й оберіг. Кожен візерунок на вишиванці має своє значення. Наприклад, квіти означають красу і молодість, а птахи символізують душевний злет і щастя. Червоний колір у вишиванці – це символ кохання і пристрасті, а чорний – символ землі й багатства. Вишиванка – це не просто одяг, а символ нашої ідентичності та любові до батьківщини. Рушник. Рушник – це символ єднання, побажання щасливої дороги і оберіг. На рушниках вишивали різні символи: колоски пшениці, щоб був добробут, або хрестики, які захищали від зла. Рушниками прикрашають ікони, їх використовують на весіллях, ними благословляють молодят. Рушник символізує духовну чистоту та зв'язок між поколіннями. Писанка. Писанка – це розмальоване яйце, яке дарують на Великдень. Кожен візерунок на писанці має своє значення. Сонце, вода, земля, рослини та інші символи. Яйце – це символ відродження і початок нового життя. Українці вірять, що писанка має магічну силу, вона приносить мир, любов та щастя в дім. Отже, українські народні символи – це не просто красиві речі або прикраси, а важливі частини нашої культури. Вони зберігають пам'ять про предків, нагадують нам про любов до рідної землі і оберігають нас. Коли ми знаємо і розуміємо ці символи, ми стаємо ближчими до своїх коренів і багатої культурної спадщини нашого народу.